Хто з московських попів є колаборантом та як УПЦ МП намагається уникнути відповідальності за зрадників в рясах? Всім привіт, це Дмитро Горєвой, і ви дивитесь «Детектор релігії». І перед тим, як ми розпочнемо, підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Нам дуже важливо, аби його побачило якомога більше людей. В церковному середовищі попи-колаборанти – це певна тема року, адже вже було стільки наочних, очевидних, явних і не потребуючих доказів фактів, що ні в кого не має лишитися сумніву, що УПЦ МП – це церква колаборантів. Під час окупації Київської області піп УПЦ МП з Бородянки Віктор Талько здав росіянам священика ПЦУ, сприяв насильницькому вивезенню місцевих до Білорусі та жалівся, що Росія не напала раніше, тоді би, мовляв, окупантів зустрічали з квітами.
Если бы в 16-м году войска пришли сюда, вас бы цветами встречали.
Почему в 16?
А?
Почему в 16?
Потому что в 16 году надо было поддержать Януковича. А Янукович То есть в 14.
14.
А он подвел всех, убежал сам в Россию. И нас подставил всех.
Чи засудив його Онуфрій? Ні, навпаки, в липні приїздив і підтримував цього попа. Не зміг Онуфрій засудити і ізюмського митрополита Єлісея, який благословляв окупантів. Більше того, після деокупації Ізюму Єлісей втік до Росії та переховується у Білгороді. Онуфрій навіть не відсторонив його від служіння, а просто призначив ТВО з Харкова, ніби з Єлісеєм нічого не відбулося. Попри те, що про це знає вся країна, прямо верх цинізму. Ще одним колаборантом є митрополит Роменський Іосиф. Його мирське ім'я Олексій Масленніков. Як з'ясували журналісти Главкому, він отримав російський паспорт і по ньому літав з окупованого Сімферополя у Москву молитися за Путіна та російських військових. Судячи з серії та номеру паспорта, він отримав його в окупованому Севастополі. Ще одним митрополитом-колаборантом є Алчевський Пантелеймон, який був присутнім на засіданні з приводу анексії українських територій у Кремлі. Пам'ятаєте, як Онуфрій з Антонієм Паканичем та Іоною Черепановим не встали у Верховній Раді, коли вшановували загиблих героїв? Ну, вони тоді ще щось плели про протести проти війни. Так ось Пантелеймон теж міг не встати, типу з протесту, але не зробив цього. Вочевидь, його, як і більшість попів УПЦ МП, все влаштовує. Він та йому подібні чітко і недвозначно демонструють сторону, яку вони обрали.
Разом з Пантелеймоном на цьому збіговиську нечестивих був і архімандрит Олексій Федоров з Херсону. Терся там десь у третьому ряді біля Дондон Кадирова. Це відомий колаборант і сепаратюга. Ще за декілька років перед повномасштабним вторгненням він обіцяв херсонським попам, що от скоро сюди прийдуть росіяни і влаштують усім проукраїнським цвинтарі в їхніх храмах. Олексій – давній агент Москви. Він завжди топив за Росіюшку проти бездуховного Заходу. Я особисто чув, як він у нульові поносив американців лише за те, що вони обрали президентом темношкірого. Хамове отрод'я. Це була його пряма цитата. А ще Олексій давній дружок колаборанта Сальдо. Вони разом пилили гроші з місцевого бюджету. Сальдо, будучи мером, виділяв мільйони на реставрацію історичного Успенського собору, настоятелем якого є Олексій. А той роками робив видимість реставрації. І все по колу. Гадаю, вони там намили чимало корупційних грошей. До речі, вже під час окупації русняві вояки звозили до церкви Олексія якісь коробки, схожі на БК. Принаймні так повідомляли місцеві. Також саме до цього храму російські окупанти привозили викрадені ними ікони. Не до кафедрального собору, що було би логічно, а саме сюди. Взагалі видно, що з місцевим митрополитом в росіян не склалося, адже він виїхав на підконтрольну Україні територію та знаходиться на Закарпатті. А от Олексій, схоже, мітить на його місце. До речі, Олексій не пов'язаний з діючим херсонським митрополитом Іоанном, а лишився йому в спадок від Іоаннафана, коли той очолював Херсонську кафедру. До нього, до речі, нещодавно приходила СБУ з обшуками, знайшла агітаційну літературу та картки російського Сбербанку. Іоаннафан ще той ватник і прихильник руського міра. Він з родини радянських військових, причому, скоріш за все, навіть з НКВС, бо його батько був комендантом білоруського міста Гродно. Бекграунд в нього якраз агентурний. До того ж, він ніколи не приховував проросійських поглядів. Всюди насаджує російську мову. Відомо, що СБУ могло, окрім всього іншого, цікавитися й долею його учня Олексія Федорова, адже саме завдяки Іоаннафану він і зробив церковну кар'єру у Херсоні. До речі, декілька років тому на церкваріумі був текст про Іоаннафана. Суть у тому, що його Філарет свого часу позбавив сану, а от після Харківського розколу Москва його реабілітувала, але не по процедурі. Так що по всій строгості церковних канонів він ніякий не Іоаннафан, а просто Толік Єлецький. Але цими кадрами не обмежується коло колаборантів. У Херсонській єпархії це Анатолій Корнів з Білозерки та скандально відомий піп Геннадій Шкіль, близький дружок вбитого гауляйтера Дмитрія Савлученка. До речі, Шкіль трохи зменшив активність після смерті колеги, певно, має якийсь переляк. Відомо також і про численні випадки колаборації не просто попів, а окремих монастирів, як це було в Мелітополі. Нещодавно на Донеччині в районі Лиману СБУ було затримано попа-колаборанта з Ярової. Він закликав місцевих співпрацювати з окупантами. А у Лисичанську піп Андрій Павленко і просто був шпигуном, збирав дані про техніку і місця дислокації ЗСУ. Коригувальником був і протоієрей УПЦ МП на Київщині Міхаїл Павлушенко.
І таких прикладів є дуже багато. Але як реагує на це все церковне керівництво? Онуфрій як води в рота набрав, ну це зрозуміло, не наше це діло. Але єдина реакція була після скандальної присутності Алчевського Пантелеймона та Олексія Федорова на анексії. Тоді в УПЦ МП заявили, що дії окремих представників духовенства, які не відповідають офіційній позиції церкви, є проявом їхнього особистого політичного вибору, за який вони несуть всю повноту відповідальності як громадяни України. В прикладі з Онуфріївської на людську «я не я і хата не моя». Але почекайте, вони ж там були саме як священики, в рясах, з хрестами і бородами, освячували своєю присутністю це убоге дійство. А отже, це вже не персональна політична позиція, а все ж таки релігійна. А отже, мають за це нести релігійну відповідальність, заборону чи позбавлення сану. По-друге, як вірно зауважила аналітик Тетяна Деркач, УПЦ МП роками, якщо не десятиліттями, нав'язувала людям комплекс колективної провини. За голодомор, це все катюзі по заслузі, за вбивство царя, за бездуховність і так далі. Тобто вони самі проповідували колективну відповідальність. Правда, для своїх опонентів. А коли настала черга самим понести колективну відповідальність, то вони сховалися у доміки, як дітки кричать, а кожен сам за себе. Тому УПЦ МП вся, як цілісна структура, яка проповідувала руський мір, яка нав'язувала російську громадянську ідентичність, проповідувала зросійщення і дружбу з Москвою, має понести колективну відповідальність. Я навіть знаю, який аргумент на ці всі звинувачення використають пропагандисти УПЦ МП. А он подивіться, куди більше у відсотковому значенні зрадників було в СБУ, прокуратурі та поліції на окупованих територіях. Цілком імовірно, що зрадників там було у відсотках навіть більше. Але чи не ви їх роками духовно опікували? Чи не ви ними займалися? На сході та півдні так точно. Тобто, чий це результат роботи? Що це таке за духовне виховання, душпастерство, коли понад 90% особового складу виявилося зрадниками? В Євангелії сказано, по плодам їх пізнаєте їх. Ми дуже добре бачимо як ваші плоди, так і вас самих. Ну і наостанок, не порівнюйте себе з правоохоронцями, адже вони, на відміну від вас, не претендують бути моральними авторитетами у суспільстві. Вони не вчать людей духовності, а тому з них спрос у питаннях моралі куди менше, ніж з вас. І врешті-решт дайте відповідь самим собі. Чи ви би довірили свою душу людині, яка здатна зрадити? Не треба публічно, дайте відповідь чесно, наодинці, бодай самі собі. З вами був Дмитро Горєвой, це канал detectorua. До зустрічі! Бережіть себе і близьких. І пам'ятайте, все буде Україна!